Вже завтра у середу відбудеться фінал Ліги конференції, де Реал Бетіс зіграє проти Челсі. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Народна команда продовжує тішити знахідками серед карточок, на які би просто так і не звернув уваги. І от нарешті з'явився нападник, який своєю результативністю і діями на полі може поконкурувати не з ким-небудь, а з легендарним вже для цього проєкту Гайтаном Лабордом. Ще один тоц летить. Кунде? Ого. Ого-го. Чекай, чекай, Кунде, бо у мене там солідні люди нові в складі. Ого, який склад, боже, я навіть не знаю, кого тут прибрати. Та ви погляньте на цих красунчиків. Вау! п'ять на фінтах і п'ять на неробочій нозі. Гайтан Лаборд. Він прокачався, я його встиг е, закинути в ту ж еволюцію, що і всі закидували Андрі. Прекрасний Лаборд. Ну, але він поки відпочиває. Почнуть чемпіонс новачки. Ну ви вибирайте, хто грає, Локателлі чи Едерсон, мені все одно. Пік на легенду, кажуть в чаті, щоб я не збирав. Ево на Сінго, та я знаю. Я не думаю, що є сенс, бо я кожного разу іншими картами граю, відповідно. З Сінго я вже грав, то назад дороги немає, як то кажуть. Бо в мене сьогодні грають Бонжорно Індіка. О, збірна Польщі проти нас. Я п'єрдоле. А чого він в жовтій формі ніби... А то Бока Хуніорс дуже цікаво. Ух ти, ти що, заб'єш свої ворота? Ух ти! Курва! Як він мене зараз психологічно... Ого, а то що Девід, що Лукаку, два коні. Погляньте, що Лукаку, що Девід. Просто ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. один нуль Лукаку. Девід. Ой, який ти незграбний. Лукаку там ще хоч якась техніка, з Дебрюйне в одній команді грали. З ким там Девід в одній команді грав, я не знаю. Ну, Девід незграбний дуже. Лаборд, розминайся. Ну, це гарно, ну це гарно. Лякака. Але Лукаку подобається по перших е- своїх мувах. Бо Девід то дерево і з кінцями, а Лукаку то такий... О, тут червона має бути. О, як гарно Мар'янця катнула в нижній. Вісім голів Лукаку, дебютний матч, нормально? Перевершує Лаборда. Ого, диви, Віра Гулліт. Ферран Торрес, Рафіня, Рібері, ото ми попали. Курва.
Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой! Халява. Ух ти. Ух ти. Ой, гарна була атака, але Девід не влучає. Атаку. Оу. О! Лукаку, та ти дивися. До речі, він може і в Спортінг повернутися. Ти диви. Віра маленький проти моїх нападників, маленький. Ну добре, я думаю, Лаборда пора, пора випускати. Лукаку, ти дивися, все-таки зміг там якось скластися, підтягнути ті коліна. Всі моменти відгортати назад. Хоп! Лаборд! Лаборд! Лалакак! Гол. чотири два заштовхали. Щоб Лаборд на його фоні сяяв. І ми сміялись. Лаборд п'ять. Лаборда? Лаборд не на повній хімії, чесно? Бляха, щось я не звернув увагу. Точно, то ж тренер був для того гравця з Канади. І тепер треба француза. Ну нічого, Лаборд і без хімії вміє. Оля кака! Що за longshot? Як він то втулив? Як воно долетіло? З-під захисника, який там намагався дати відбір. А хто в воротах? Лекака. Лекака, нижній. Чудово! От вам і карта, яка ні звідки буде цінуватись і шануватись, і поважатись. Суперники вже готуються зустрічати по двоє, по троє в наступних матчах. І Лукаку! Хет-трик! Ромелу Лукаку! І Лаборд онсайд, наче передача Лукаку. Ще один гол-покер. О-оу. Ні звідки гол. Бляха. Ді Лоренцо потягнув лінію офсайда. Лукаку! Ще один. По FIFA двадцять три, по-моєму, воно виходить, чи двадцять два. Ой, який удар. Мусіала дав? Ні, це той Едерсон дав.
Барселона і Менді. Хто вам виглядає гірше? Ви збоку дивитесь, бо я з вами балакаю і не фокусуюся на тому. Бонджорно чи Ндіка? Хто з них просідає? Мені здається, Бонджорно трошки солідніший, га? Ого-го. Курва, я там як не намагався спробувати на Ндіка переключитися, щоб якось врятувати ту ситуацію і перекусити траєкторію бігу. Тупо не зміг. Лаборд, onside, onside. Onside, Лаборд, виконай. Є. О! І блоку нема. Ндіка без блоків. Пен. Ага, Лукаку. Ой-ой-ой, паненочку. Добре. Лаборд, Лабордіні. Добре. О, ні, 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 ні. Буонджорно. Добре. Буонджорно молодець. Атаку. Добре, і вішка зробить. На трівелці. То ви кажете, зараз пік є за чотири перемоги. М-м. Так. Ну, та Менді, так потужно. І Маде, та йди. Вау. Чат обирайте. Я просто <laughs> не маю що взяти. Такий вибір, що я розгубився. Більше за Отаменді поїхали, па. При тому я би, може, повернув Вітінью замість Барелла і робив, що Вітінья як плеймейкер вище, а Едерсон був би на холдингу, щоб було б добре, якби в нього була роль. В нього ролі нема на холдингу. Курва, але може бути deep lying playmaker? Не може, тільки box to fucking box. Бо Барелла якийсь розгублений, мені взагалі ця карта не подобається. Чи ще грають? Ще двоє грають, чи вже когось зміняю? Лукаку красунчик. дев'ятнадцять сім, ти що? За виключенням швидкості навіть Отаменді крутіше виглядає. сто вісімдесят три, сто вісімдесят. Ну що, Отаменді? Кунде відпочиває? Дамо йому ще капітанську пов'язку, підтримаємо. Не канає. Та бляха. А з Кунде справа? Ну хай буде так. Ого, яка цікава схема. І пішов, і пішов. І пенальті. Заробив пенальті Лукаку, було. Ну, є пішка цього разу. І забиває. Оце так гол.
Вішка, біже. Вішка, трівелку готуй золото. Nice. Лукаку! три нуль. Які могли бути варіанти відповіді? Лаборд, ну це кінець. Це питання просто, чи матч дограється, чи ні. Так, що ми робимо з Бонжорном? Ми зливаємо у Squad Battles, чи ми якось комбінуємо то? Шльотербек виходить. Виходить Шльоцик, нормально, то є серйозного рівня гравець. А є ще у нас Бардакчі. Я що одному довіряю, що іншому, якщо чесно. Ну хай буде Шльоцик. Кокчу, Стенвей. Стенвей дуже давно не бачив. Роналду? Курва, Отаменді нуль один. Бездарна гра в захисті. Добре. Nice! Лапорт! Прекрасна гра головою, але яка передача від Мусіали, як рукою дав. Мусіала добре загубився там Буфон трошки. Опа. Nice, Лукаку! О-оу. Чисто. Ох, який підкат Отаменді. Вау, капітанський. Такий на досвіді підкат. Біжи. Біжи. Біжи! Лупи! О, Буфон. Ніхрена собі паси пішли. Масуаку! О, nice! Хе. Я думав пропущено, якщо чесно. Все. Лукаку прибив. Бонджорно. Бонджорно повертається, але Шльоцик дуже солідний. О! Хтось з українців, який живе в Польщі, судячи з оформлення стадіону, можна це так зрозуміти. Або інакше я не знаю. Це, чекай, це Наутілус? Нічого не розумію. Лукаку! Читалось. Боже! Мудрик. Центнер сьогодні щось взагалі розгублений. Лукаку, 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 Лукаку! Лукаку, Лукаку, Ромелу Лукаку. О-оу. Курва.
У мене кіпера нема, чого ти нічого не ловиш? Центнер. Лукаку прошиває. три три. Добре. Ми перебудуємося і залишимо на полі саме Лукаку. Лаборд піде відпочивати. Едерсон не може грати тоді, ти. Є Маріона. Є Вітінья. Отак. Ні-ні, Лаборд не справа, справа Вішка. Вішка дуже крутий. Добре. Мікайло, бляха, там на стероїдах. Як його взагалі допустили до тої гри? Алло? Хо! Та це срака. Дякую, Центнер. Мар'янця! Зі своїми фінес-шотами, який важливий гол, який дриблінг Мар'янця. Тюрама? Рубати? Ні, Барелла попрацює. Nice, Барелла попрацював. На-на-на-на-на-на-на, Лякака, Лякака, біжи. О! Ромелу Лукаку! Я до цього... Тихо. І курва. Мар'яна! Не можу то зупинити. Чисто, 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 Барелла. Повірив я в Барелу. Є. <laughs> Фол, який вже нічого не дасть. Джі джі, напихтіли. шість п'ять. Серединка. Ми його вже заберемо. Па. Рая чи Траффорд треба буде обрати. То в коментарях на Ютубі напишуть, бо завжди не встигають, хто на Твічі не приймає участь в якісь обговорення, якісь голосування. Рая чи Траффорд. Отаменді, поки так і стоять з Монджорно. Кунде, я знаю, може і Ді Лоренцо грати. У Ді Лоренцо досить прикольна карта. Ці так нічого грала Едерсон Барелла. Я знаю.
один дев'ять, ого, нуль сім. Але, типу, якби я грав не отак, от, що народна команда, типу, кожен раз нові карти, я б, напевно, їх поміняв після двох матчів. Тюрам Вітіння дуже подобалось. Тюрам вирубував, Вітіння більше креативив. Кіміх теж там в парі з Вітінню були класно. Це щось так. Але Барелла допахав останній матч, молодець. Лукаку абсолютний розрив. тридцять два голи і дев'ять асистів у семи матчах. Та він буває трошки важкуватий на поворотах. То правда. Але як він лупить? Він як якийсь майже Йокереш. один з чотирьох вісімдесят сім плюс, ух ти. Technical. Ще один playstyle, ух ти. Куадрадо або щось там, або пак. Беремо пак. Ще один пік, ух ти, ух ти, які піки, погляньте. Так, три цікавих піки, поїхали. Ван Дейк, Рікардо Орта. Рікардо Фода. Одна. О! Ні, той Павліді задовбав, він що тут, що на основі. Не забувайте поставити вподобайку для народної команди і напишіть у коментарях, хто має грати далі у моїх воротах. Рая чи Траффорд, бо Центнер дуже підводити почав. Почуємось, побачимось, бережіть себе.